Кажани – це унікальні тварини, що належать до роду рукокрилих. Вони – єдині ссавці на землі, які можуть по-справжньому літати. Їхній політ може бути спритним і маневреним. Кажани бувають різних розмірів – від крихітних, що вміщаються на кінчику пальця, до значно більших. Довжина тіла варіюється від чотирьох до сорока сантиметрів, але розмах крил може досягати понад півтора метра. Вони мають крила, які складаються зі шкірястої перетинки, натягнутої на видовжені пальці. Це дозволяє їм контролювати політ із високою точністю. Найменший кажан у світі – це кажан-джміль Красеониктеріс thonglongyai. Він живе в Таїланді та М'янмі, має довжину всього два і дев'ять – три і три сантиметри і важить не більше двох грамів. Розмах його крил приблизно шістнадцять сантиметрів. Найбільший кажан – це крилан, більш відомий як летюча лисиця. Мешкає в Південно-Східній Азії, має розмір тіла до сорока сантиметрів та розмах крил до одного і семи метра. Попри назву, летючі лисиці харчуються фруктами. Кажани використовують ультразвукову ехолокацію, випускаючи звуки та вловлюючи їхнє відбиття від об'єктів, вони чудово орієнтуються в темряві. Деякі види здатні розрізняти навіть текстури поверхонь за допомогою відбитих хвиль. Це допомагає їм полювати та уникати перешкод навіть у повній темряві. Де живуть кажани? Вони зустрічаються майже повсюдно, від спекотних джунглів до гірських печер. Єдині місця, де кажанів немає, це Антарктида, Арктика та деякі віддалені океанічні острови. Кажани ведуть нічний спосіб життя. Вдень вони сплять, зачепившись лапками за стелю печери або під дах будівлі, висячи вниз головою. Це допомагає їм миттєво злетіти в разі небезпеки. Також така поза дозволяє їм залишатися в безпеці від хижаків, оскільки вони часто ховаються в темних, важкодоступних місцях. Коли кажан висить догори дригом, він використовує мінімум енергії для утримання свого тіла в такій позі. Завдяки спеціальним механізмам на лапках, що дозволяють утримуватися без активних зусиль, він не витрачає енергію на утримування свого тіла в повітрі або на зміщення балансу. Це дозволяє їм економити енергію під час відпочинку, оскільки кажани часто сплять довго, і їхній обмін речовин сповільнюється в цей час. Відтак, така поза не тільки дозволяє уникати хижаків, а й є ефективною для економії енергії, що важливо для тварин, які мають низький рівень активності і залежні від коротких, але енерговитратних періодів польотів для полювання. Чим харчуються кажани? Кажани мають різний раціон. Дрібні кажани – комахоїдні. Вони поглинають тисячі комах за ніч. Один кажан за годину може з'їсти до двохсот комарів.
Фруктові кажани ласують соковитими плодами, нектаром і пилком, тим самим запилюючи рослини. Вампіричні кажани харчуються кров'ю. Вони живуть у Центральній і Південній Америці, переважно п'ють кров великої худоби, а їхні укуси безболісні завдяки антикоагулянтам у слині. Деякі кажани навіть ловлять рибу, використовуючи лапки. Чому кажани корисні? Вони знищують величезну кількість шкідливих комах, у тому числі комарів, допомагають розповсюджувати насіння дерев і запилювати квіти. На основі кажанячої ехолокації створили сучасні технології, зокрема ультразвукові сенсори. Цікаві факти про кажанів. Бразильський складчатогуб Тадаріда брасилієнсіс може досягати швидкості в польоті до ста шістдесяти кілометрів на годину. Кажани не сліпі, але покладаються на ехолокацію. Деякі кажани співають, особливо фруктові кажани і єгипетські летючі собаки. Єгипетська летюча собака, нільський крилан, вид рукокрилих родини криланових. Довжина тіла цих екзотичних тварин становить приблизно сімнадцять сантиметрів. Харчуються вони фруктами. Велику активність проявляють вночі. Легенда про кажанів-вампірів стала популярною після виходу роману «Дракула» Брема Стокера у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. В Україні всі кажани безпечні, вони харчуються лише комахами. У китайській мові слово «щастя» «фу» і «кажан» «фу» звучать схоже, тому кажан вважається символом удачі. Американські фермери економлять мільярди завдяки кажанам, бо вони контролюють популяцію шкідників. У європейському фольклорі кажанів пов'язували з відьмами, вважаючи, що вони можуть перетворюватися на цих нічних створінь. Кажани можуть жити довше за інших дрібних ссавців. Деякі види доживають до тридцяти років. Кажани – важлива частина екосистеми, і їх варто берегти.